Добрий вечір, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас понеділок, вже вечір понеділка, 28 жовтня. І захотілося мені на вечір манної каші. <laughs> Впала в дитинство. В мене є записаний рецепт манної каші, такої, щоб не густа і не рідка. На літр молока домашнього, звичайно, додати 250 мл води, ну, трішки присолити, 2 ложки цукру і 6 столових ложок манної крупи. І я додаю ще пів пакетика ванільного цукру. Коли звариться, як вже їм, то додаю масло. Але нема в мене масла, буде сьогодні без масла. Звичайно, в мене молоко з магазину, але нічого. Ну, от щось захотілося, не знаю. Давно не їла, просто от хочеться. Знаєте, був праздник, оці всякі м'ясні страви, видно, вже таке щось надоїло, вже хочеться щось такого простенького, молочного. Хоча з цього молока, що я була купила, мала бути гарбузова каша. Купила я і рису, і гарбуз в мене є, але передумала, і буде в мене ось така смакота. Всім я бажаю спокійного вечора і ночі. Хай береже вас Бог. До нових підключень. Взяла я свою лялечку додому. Треба завершувати їй в'язати одяг, бо щось на роботі нема коли, а зробити треба. Вже, як ви можете бачити, спідничка виросла ще трішки. Я так розумію, що ось тут це має бути обличчя десь в цьому районі. Ну, то мені ще не багато виходить. Ось так, не знаю, куди показувати. Ось так в'яжу, де просто стовпчиками, де стовпчиками з накидом. Ну і так непогано, в принципі, виходить. Зараз буду в'язати. Хочу показати, що дов'язала я плаття для своєї лялечки.
Ну, таке воно нічогеньке, ну, тільки лялечка ще без обличчя, але все рівно щось та й вимальовується. Ну, я таке дрібне вперше в'язала, що там не знаєш, як розвернутися. Але нічого, вийшло. Бо на роботі, я ж кажу, я б не мала часу. А зараз, знаєте, скільки? Зараз 21:35, а це вже по-старому, то це вже 22:35. Це ще довго, довго будемо вертатися. Отак я посиділа, погралася, розпускала ті рукави чи руки, що воно таке. Але нічого, слава Богу, доробила. Тепер треба буде волосячко приклеїти на гарячий клей, оцей, ну, що з пістолета. І платячко треба буде теж все поприклеювати, щоб воно не знімалося. Сіла там в великій кімнаті, а не бачу, вишнева нитка і погано в'язати. То прийшла до комп'ютера, тут в мене ось така лампа, то це я собі вже під цією лампою в'язала. Ну, я ж кажу, платячко я в'язала стовпчиками з накидом, а вгорі там два рядочки пройшла без накидів стовпчиками. А внизу там смужка вон така, бачите, вийшла поперечня. Це я брала за яку? За задню стінку, мабуть. Бо тут як ішла, то за дві разом брала, а це за задню, і так воно вийшло така, ніби відділило мені спідничку. Отаке придумала. Отаке моє в'язання. Думаю, подивлюся, що там попереднє я говорила про цю лялечку. Як я дивлюся, там манюній шматочок. Чую, а що це таке в мене гуде? Я й забула, що я прання поставила. Це машина вже завершує прати. Трохи погано, бо пізно вже, а чотирьохквартирний будинок. Вірніше, ми тут три хазяї живуть, то ну, трохи буде чути, то хай вибачають. Вже воно кінчає. Добре.
Дорогі мої друзі, хочу вам показати, отримала я посилку, як там, TEMU.UA, да, називається. Підсіла я на цей сайт, знаєте, чим мене взяло? <laughs> Подарунками, знаєте. Я побачила, що там можна колонку отримати в подарунок, а мені б на роботі дуже вона пригодилася. Ну, я така, як це українською, наївна, думала, що справді мені там видадуть. Ніхто мені там нічого не дав, там, напевно, треба було на певну суму набрати. Ну, я трохи там замовила. Захотіла я, замовила таку ножівочку <clears throat> складну і навушники бездротові, тоді синові термобілизну, що там килимок для розкачування тіста, ну таке всяке, воно там недороге справді, а якщо там ще ти попадаєш під якісь знижки, а знижки там хороші, то я собі там дещо замовила. Ну, попробую. <clears throat> І от мені вчора одна посилочка прийшла, але прийшла вона не туди, куди я хотіла. Я собі замовила на Укрпошту, ну, вказала, яка біля моєї роботи, тому що мені так зручно. Ну, бо ви всі знаєте, що в село вона приїжджає там два рази в тиждень, певні дні, ну, як я її маю забрати. Я замовила там у Вінниці. Я не подивилася, що це якийсь чи міст, чи як там пошта та зветься. Я собі прийшла на Укрпошту, а вона каже, це, скажіть номер телефона, ну, каже, нема нічого. Я показую, вона каже, то це ж міст, там адреса навіть вказана інша. Я кажу, ну, вибачайте, я навіть не подивилась, бо я ж то вказала цю адресу. Ну, це не дуже далеко йти, пішла я в господарському магазині, там, дивлюсь, справді написано на дверях, що пошта міст. Ну, міст, певно, бо М і 2, 2 Н у англійських і СТ. Ну, неважно. Я отримала там свою цю посилочку. І кажу до нього, це, певно, до вас всі будуть приходити. Він каже, не факт. Ну, а я думаю, може, будуть, бо я ж вулицю хоч сказала, вказана вулиця. Ну, побачимо. І я отримала ось таку посилочку. Тут пилочка, ножівка, склад, така, що складається, і навушники. Зараз я вам покажу. Ось така ножівочка, така, що складається, і бездротові навушники. Навушники я вчора перевіряла, бо казала дочка, мама, приготуйся, що будуть шуміти. Вони не шумлять, все там добре, по блютузу там передається нормально там все.
Ну, поки мені не треба, це як я була на курсах, то в мене оці дротові, то це я придумала сумочку, зв'язала, щоб мені на двір можна було виходити, бо ж курси разом і робота, таке. От, то це таке я отримала. Пилочку щось я вчора не мала часу перевірити. У мене там є такі доски, знаєте, такі старі гнилі, але з цвяхами. То так різати там бензопилою, то можна ж на цвях налізти. То я думаю, я собі помаленьку поперерізаю. Ну, подивлюся, розведені тут ці зуби. Така якась вона дивна. Але я вам скажу, вона така важкенька. Можливо, вона буде і хороша. Отаке я вчора отримала. А ще мені донька на День вихователя ще 27 вересня подарувала сертифікат, привітала мене святом і в шик і блиск, але я щось, ну, не заходила, а це думаю, зайду. Я й не відкривала, чесно кажучи, і не знала, скільки там грошей. Та й вчора забігла, мала кілька хвилин, та й кажу, а наскільки там хоч грошей? А вона каже, тут же написано 500 гривень. Я кажу, щось би хотіла купити, то я вибрала ось таку туалетну воду. Я не знаю, я її не вмію вибирати. Ну, наче така нічогенька, вона це якась польська, бо там наші я нюхала, вони якісь мені не подобались ніякі. Я собі знаю класичний такий аромат, Кліма колись був. Ото він в мене улюблений, але його зараз немає. О, то таке я придбала, а 200, це 275 гривнів, це була знижка якась чи акція. А 225 гривнів вона мені кинула на картку, каже, можете прийти в будь-який момент та й собі добрати. Бо я думаю, може помаду, а може колготи, ну щось треба вибрати на ті гроші. Отаке у мене ще було вчора. А сьогодні зранку я робила конспект заняття, закинула на все освіту, отримала сертифікат. То я ж, знаєте, як це ці правильні такі люди. Я ж не вмію списувати. Візьми, скопіюй, десь там зліпи з трьох-чотирьох одне. Ні, мені треба самі все його робити. Я його сама все зробила. І картинок там про овочі і фрукти з інтернету накачала картинок, картинки вставила, які мені там треба було, овочі і фрукти. От, бо попередні заняття я робила, то там на гостину до бабусі у село, то я використовувала всі свої фотографії. Якщо ви не бачили того заняття, можете подивитися. Я думаю, що то воно таке цікавеньке. Там. І ще я хотіла сказати, я думаю, може, я ж поміняла назву каналу.
Моє життя і творчість в ньому зараз називається, бо мені потрібно було закинути це заняття в YouTube. Та й думаю, як я буду кидати, як в мене канал називається «В'язання під балачки про життя». Та й як це воно? Якось не зовсім воно культурно. Ну, як не культурно? Ну, не підходить до садочка. От, то я вже придумала поміняти ось так. То може хто мене там не знає, що це я, то це я. Хоча фотографія моя і нік там, ну, мій Василівна Таня. Я запрошую вас, заходьте, <laughs> не покидайте мене. Щось я вже трохи в'яжу більше, дасть Бог, якби мені розібратися з цією атестацією, бо мені треба зробити 10 таких творчих робіт своїх і скинути на пошту садочка. Ну, це багато роботи різної. То я трохи як то не маю часу. Хоча щось там, он, ляльку треба, то обв'язую, а ще ведмедів треба обв'язати. Ну, от таке. Добре, дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня. Думаю, що я вам ще хотіла розказати. Ну, ви ж, хто зі мною, то знаєте, що я, ну, скажімо так, не дуже здалеку, але здалеку. Я сама з Оратівського району, ну а тут вже я живу з 81-го року. І в мене, слава Богу, є мама жива і сестра. От вчора мій син по роботі був там в тих краях і заїхав до бабусі і до тьоті, і вони передали ось такий гостинець, мішок цукру і відеречко меду. Я їм дуже вдячна за підтримку. Розділю дітям, собі щось там лишу. От таке ще хотіла вам сказати. Добре, як є родина, яка підтримує, правда ж? Я вам бажаю таких родин, з якими добре, які підтримують. Отаке. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Знову я отримала посилочку з Китаю від TEMU.UA. Ось я включила, бачите, це світодіодна така стрічка, гірлянда. Ось купила я отаку штучку, щоб мило ставити, чеснокодавку. А це ось дозатор миючих засобів, що я про нього колись говорила. Ось такий килимок для розкачування тіста. І ось таку сіточку, щоб прасувати. Якось я думаю, а воно там не буде просмалювати. Ну, треба перевірити.
І ще я купила собі лосіни, я їх вдягнула зручно, розмір підійшов тепленький, і синові термобілизна, але я думала, що це і верх, і низ, але виявилося, що тільки верх. Ну, десь я щось не подивилася, але слава Богу, що замовляла, те мені і прийшло. Отаке. Таке мені прийшло. Трохи тут темновато, а ще й стрічка світиться. О, виключила, а вона ще світиться, бачите? О, отак видно. Будемо пробувати, будемо тоді розказувати. Замовила ось такий килимок для прасування. Думаю, та й що воно ту сітку не пропали, а ви знаєте, розпекла праску і воно справді не пропалює. Класно, звісно. Бо це підкладання, в мене така праска звичайна, що як брюки гладити, чи, ну, щоб не блищало, щось треба зверху класти. І уявляєте, вона ця сіточка, нічого їй не робиться, не псується. Клас. А ви кажете, китайські товари. Ну, вміють. Вечір на роботі розібрали дітей, лишилося двоє, вони собі тихенько граються, а я в'яжу для ведмедя вже одяг. Ну, я ж розказувала, що ми робимо новий театр. Ляльку я вже обв'язала, а тепер ведмедя в'яжу одяг з нитки, що залишилася від мого такого коричневого кардигану, букльована така пряжа там. Ну, не зовсім просто її в'язати, але в'яжу, нічого, слава Богу. Доброго ранку, дорогі мої глядачі! Сьогодні у нас вже 1 листопада. Я вітаю вас з початком <clears throat> останнього осіннього місяця. Ой, хай він буде добрим. Зараз лише 6 година 33 хвилини, але так як я не сплю вже давним-давно, бо цілу ніч, як не тривога, то відбій. Встала, попила кави і сіла я, дівчата, за в'язання першого в цьому сезоні пояса для наших захисників. Вчора я поїхала до своєї викладачки колишньої, хто зі мною, той знає, я розказувала, за ниточками. Вони закупили, ну, якийсь фонд, мабуть, дав гроші, закупили ниточок і в'яжу я. В'яжу я з ниточки Alize Lana Gold. І от я зараз в'яжу з коричневої. І ви знаєте, мені тут щось погано видно і тяжко в'язати. Це треба взяти оту лампу таку, в мене є, <clears throat> біля комп'ютера стоїть, то під нею буде легше. Бо коричнева нитка, знаєте, та й трохи воно так. Але нічого. Набрала я 144, наче петлі. І в'яжу на спиці. І не 4, і не 4,5, бо якісь такі непонятні, на моє не вимірюються. Не вимірюються на моєму. Ну, якраз сюди добре буде для моєї щільності. І в'яжу. Замкнула вже в коло, вже один рядочок пров'язала і в'яжу далі. Ви знаєте, от почала в'язати пояс, якось мені аж легше стало, бо мені давно хотілося вже долучитися до в'язання для захисників, але щось мене не кликали. Ну, видно, що була не пора, бо ми ж в'яжемо для якогось фонду, ми ж не просто самі собі в'яжемо. Але я побачила, що вже починаємо, і аж зраділа. Я <clears throat> собі думаю, що в мене <laughs> маловато часу, бо ж і на роботу ходжу, і атестація в мене, але я хочу в'язати. І я собі думаю, от взялась я вже за пояс, бо я його хочу в'язати, а моє в'язання, отих три моїх процеси відсуваються знову в сторону, хай лежать. Може, я собі десь потім кину, як це, включу рандомайзер, виберу, що в'язати. Ну, зараз я пов'яжу, я собі так думаю, з 1,5 годинки я пов'яжу пояс. Отакий собі план. А тоді мені треба до комп'ютера, бо ж треба. Я сьогодні помінялась з напарницею змінами, бо її треба бути зранку. То я кажу, то вже будьте на роботі разом, і що вам треба там Ну, курси в неї. Та й таке. Що я там вам показую? Нитка темна. Але тут нема ще що показувати. Та я не показала, що у мене 5 моточків сіренької, так, ой, якийсь непонятно який сірий, синій. 5 моточків вона мені дала і 2 моточки отакої коричневої. Я щось не знаю, що я почала з коричневої. Отож, побажайте мені успіху, а я бажаю всім вам гарного, мирного дня. До нових підключень. Як бачите, годинник добирається до півночі. Прийшла з роботи втомлена, кімарнула і перебила сон. Оце проснула, ну, <laughs> проснулась, не можу спати. Сіла і в'яжу пояс. Ну, а що робити? Як я маю підскакувати на ліжку на ту, на ту сторону, то краще я буду щось робити. Отаке. Та й в'яжу. На роботі в мене своє в'язання, бо я там в'яжу костюмчик для ведмедя. Слухайте, в мене суперова локація для зйомки відео. Певно, так ніхто не знімав. Бо сижу я на ліжку, накинула халат, бо щось по плечах як то тягне. І оце вже, зараз я наведу. Оце вже я в'яжу більше години. Але нічого, вже в мене є якийсь результат. Зараз покажу. Бачите, котра година? Десь 10 хвилин на другу ніч. А я сижу в'яжу. Я сижу в'яжу і монтую відео, бо назнімала повно маленьких всяких шматочків. Ну, а так як в'яжу, то дивилася трохи відео. А це, думаю, зараз я повидаляю, що там не потрібне мені. І буду монтувати відео. Отаким я зараз займаюся. Спати я зараз все рівно не буду, то роблю корисну справу, в'яжу пояс. Сижу я собі в'яжу, вже там змонтувала відео, думаю, о, а самим головним не похвалилася. Я ж в лотереї в Ксенії Муркіт виграла, уявляєте? Закинула я їй 100 гривнів на лотерею, там два білетики, 212 і 213 вона мені написала. Я собі он біля комп'ютера написала, що це мої білетики, а це я щось на роботі, щось я й не знала, коли розіграш той. Щось я на роботі пішла до методистів, йду, щось в Інстаграм зайшла, о, Дивлюсь, 212 номер. Я <laughs> приходжу в групу, включаю, кажу, дівчата, мені здається, що я виграла. Уявляєте? І справді я виграла два моточки пряжі, я так розумію, що то шкарпеткова і спиці. Отож, таке мені щастя привалило, хай хоч раз. А ще на роботі був семінар-практикум, і я була на двох майстер-класах. Робила лисичку в техніці орігамі, ось таку гарненьку. І ще попала на один мішечок достатку, робила на другому майстер-класі. Класно, правда?
Була в церкві, <clears throat> такий дощ пустився, а я ж мала сьогодні садити часник. Поки не йду, сижу, в'яжу пояс, вже пров'язала 15 сантиметрів, я вам вставлю тут фото. І захотілося мені прочитати вірш. Я вип'ю келишок вина за ворогів своїх до дна, за заздрісників, пліткарів, хто камінь в пазусі носив. Де мені братися до вас? Ваше життя то просто клас, ви ж без гріхів, без помилок, а в мене кожен крок урок. Знаю, що каса на горі, кінець приходить кожній грі. Відповімо за те, як жили, нема кишень у домовині. Келих доп'ю і посміхнусь, вашого яду я не боюсь, бо наді мною в небі Бог, він захистить від бід, тривог. Я розіб'ю на щастя скло, щоб все погане повз ішло. Моє життя, моє кіно, і до смаку мені воно. Автор Віолета Кравченко. Гарний вірш, правда ж? Всього вам доброго!